Гамарджоба, баравзес, асаламу алейкум і нарешті вітаю всіх на каналі Архипич на кухні. Сьогодні готуємо чанахи. Така собі печення в глиняних горшечках, родом із Кавказу. Чому саме в глиняних горшечках? По-перше, глина рівномірно розподіляє тепло. А по-друге, надає страві особливого відтінку. Налийте вино у звичайну склянку і в глиняну. Буде зовсім різний смак. М'ясо, картопля плюс овочі, спеції, приправи, зелень і пара секретних інгредієнтів. Нехай покортить, дивіться відео до кінця. Тож розпочинаємо. Окрім м'яса і картоплі, ось такий набір овочей. І починаємо ми саме з баклажанів. І про всяк випадок, щоб прибрати гіркоту, гарненько присолюємо. Перемішуємо і поки що прибираємо. Далі нарізаємо м'ясо невеликими шматочками. В оригінальному рецепті баранина і курдючний жир. В мене сьогодні телятина і оливкова олійка. Підсмажимо на пательні з цибулею. Ну що, погнали? Доки смажиться м'ясо, приготуємо соус, який ми додамо у горшечки. Нарізаємо помідорчики. У мене три штуки. Для блендера. Далі додаємо жменю чеснику. Далі болгарський перчик. Гламурний піде в горшечок, а це, що простіше, піде в соус. Три середніх помідора, три болгарських перчинки, жменя часнику, зелена цибулька, трохи гострого перчику, зелень, сіль і приправи. До речі, з зелені в мене сьогодні лише цибулька і кінза. Так, з перчиком дуже обережно. Він страшний. Друзі, стосовно приправ, обов'язково уцхо-сунелі. Це така рослина, гірський пажитник. Далі, отака готова класна приправка, мені вона дуже подобається. Сушені помідори, чесник і базилік. Додаємо. Паприка копчена, український виробник, до речі. Для кольору і для аромату. Давай.
Ось таке чудо ми отримали. Скуштуємо. Треба обережно. М-м, класний і трохи гостренький. От ще трішечки м'ясо можна буде витягувати і підсмажити баклажани і картоплю. До речі, можна нічого не жарити, не смажити. <laughs> Просто сирим закладаєте в горшечки і буде смачно. Я пішов до свого колеги, він грузин, мегрел. Кажу: Діма, як правильно, смажити чи не смажити? Він каже, ну я помню, мама в детстве готовила, то жарила, было вкусно. Сначала все обжарить, а потом складывать в горшочки. От і ми так робимо. Поки м'ясо досмажується, наріжемо перчик. Так, наріжемо кінзу. Так, м'ясо вже м'якеньке, підсолюємо. Ще трохи знімаємо. Так, баклажани промиваємо трохи холодною водою і підсушуємо на паперовому рушникові. От так, нехай трішечки стечуть, бо буде шкварчать вода. Перекладаємо м'ясо до миски. Смажилося приблизно півгодини. І в жирок, що залишився від м'яса, викладаємо баклажанчика. Дуже обережно. Далі нарізаємо картоплю, до речі, своя, сорт імпала. Перекладаємо баклажани до миски і відправляємо картоплю. Нарешті пішла картопля. Так, картопля підрумянюється, підсолюємо. Чуть-чуть. Картопля взялася скоринкою, і тепер саме цікаве розкладка. Настав час відкрити секретні інгредієнти. Я знаю, друзі, що ви подумали. Квасоля або гриби. Це не зовсім так. Увага! Опа! <laughs> Друзі, це нут, той, що додають в плов. Справжній азербайджанський нут. Є дрібний, а є отакий от крупненький. Він у мене добу лежав у воді. А от сушена алича трохи дефіцитна складова. Мені її люб'язно подарувала жінка на ім'я Ірада. Ну що, друзі, пішла розкладочка. Раз, два. Зовсім потроху свіжої кінзи. Далі м'ясо. Далі по жменці оцього чудового нута. Сушена алича. Потроху. Штук по десять. Картопля.
Потроху баклажанчиків зверху. Помідорчики. Перчик. Так, далі додаємо соус зверху. Присолюємо. І нарешті вершкове масло. Накриваємо кришечками і відправляємо в холодну духовку. Ось так. Все. І жіп. Противень знизу стоїть. Ну, раптом потече, там щось буде булькати. Нагріваємо і готуємо одну годину. Так, минула година, я думаю, що сто відсотків усе готово. Поглянемо на результат. Так, яку першу відкриваємо? Цю середню? Ну, давай. Опа. О, є. Яка краса. Так. Здається, що все готово. Дивіться, картопля. Картопля повністю готова. Друзі, тепер виникає питання, як же правильно його їсти. Мені подобається прямо з горшечка. Але також його можна викласти на тарілку. Можна зробити просто ось так і подавати на стіл. А можна викласти на тарілку, що ми зараз і зробимо. О! Зовсім трохи зелені зверху. Друзі, маємо ось таку красу. Зараз скуштуємо. Клас. М-м-м. М'ясо м'ягусеньке, то я на язик поклав, воно туди і попливло. М-м. Губами. Губами їж. Смачна? М-м. Ням-ням. А що ж цей нут? Угу. Розсипається. Пікантного присмаку страві надає сушена алича. М-м. Обережно, кісточки, щоб зуби не зламали. <laughs> Ну що, любі мої, сьогодні ми з вами не змарнували час, приготували ось таку чудову страву, якою не соромно пригостити будь-яких гостей. Друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, давайте разом підтримаємо український YouTube. До нових зустрічей!